Горох – важлива бобова культура, яка забезпечує високу врожайність та є цінним джерелом білка для тваринництва і харчової промисловості. Для досягнення оптимального результату важливо забезпечити рослини всіма необхідними поживними речовинами. Розглянемо основні макроелементи для гороху. Азот. Горох фіксує азот із повітря завдяки симбіозу з бульбочковими бактеріями. Однак для стартового росту рекомендується внести від десяти до тридцяти кілограмів азоту на гектар. Це можна зробити у вигляді аміачної селітри чи карбаміду. Для обробки насіння використовуйте інокулянт Різоактив бобові. Для підживлення під час вегетації препарат Лев Біоазот триста, один літр на гектар. Фосфор. Цей елемент сприяє розвитку кореневої системи та утворенню бульбочок. Рекомендується внести від тридцяти до шістдесяти кілограмів фосфору гектар у вигляді суперфосфату чи діамонійфосфату. Для корекції дефіциту під час вегетації використовуйте Елф Біофосфор сто. Калій. Калій покращує водний баланс рослин і підвищує їхню стійкість до хвороб. Рекомендується внести сорок-вісімдесят кілограмів калію на гектар у вигляді сульфату калію чи хлориду калію. Для підживлення використовуйте Елф Біокалій триста шістдесят, один літр на гектар. Не забувайте про мікроелементи та бор. Бор необхідний для цвітіння і запилення гороху. Рекомендується внести пів кілограма бору на гектар в вигляді борної кислоти або препарату Елфбор сто сорок. Молібден. Молібден сприяє фіксації азоту та загальному азотному обміну. Рекомендується використовувати Елф Молібден тридцять сім, пів літра на гектар. Комплексні добрива. Комплексні добрива, такі як ен пі ка десять двадцять двадцять, з додаванням мікроелементів допоможуть збалансувати живлення рослин. Практичні рекомендації. Добрива слід вносити під час основного обробітку ґрунту, а для покращення імунітету використовуйте гумат лист – один літр на гектар. Висновок. Правильне внесення добрив забезпечить здоровий розвиток рослин та високу врожайність гороху.